Красунчик щенячий патруль є у нас, оригінальчик Marshall, така інтерактивна величезна іграшка для малюків. Тут є багато режимів. У нас музичний, ігровий, з запитаннями. Він рухає очима, вушками, стан його чудовий, він такий у вигляді сумочки йде. Працює від батареєчок. Тут у нас є карманчик, в якому ми зберігаємо кісточки для гри. З кісточок у нас деякі є по дві штучки, маленька, велика літера, в основному всі маленькі і деяких не вистачає. Я розмістю вам фото, а ви потім звірите, яких саме не вистачає. Достатньо для того, щоб гратися. Регулюється гучність, вмикаємо його.
I'm fired up. Letter treats. Pup treats. My favorite. Feed me a pup treat and I'll tell you the letter on it. There's the letter A. Woohoo! Ready for a ruff ruff rescue.
Можна вставляти двома частинками.
Ah is the sound of the letter A. I'm fired up. Ready for action? I'm a pup treat expert. Feed me a pup treat and I'll tell you what picture I chased on it. Ready for a ruff ruff rescue. Music time! Woohoo! Let's go, go, go!
Ось така суть гри із цим песиком.